В цьому році ми посіяли силосної кукурузи чотириста гектар. Ми обрали силосну кукурузу гібрид Big Beat і ка ве ес Intelligence. Також плануємо в наступний рік засіяти більшу площу в зв'язку з розширенням. При виборі силосних гібридів ми звертали увагу на наступні показники: урожайність зеленої маси, енергетична цінність, перетравлюваність, ремонтантність. Оптимальний час збирання силосної кукурузи ми визначали за допомогою вмісту сухої речовини та стиглості качана. Для оптимального і швидкого збирання силосу одночасно ми використовуємо два комбайни.
У нас в господарстві налічується тисяча чотириста двадцять чотири голови. З них триста п'ятдесят дійних, бики, молодняк. У нас є сучасні обладнання робот, дельта-скреп, це він згортає, е, гній і воно у нас йде в лагуну. Е, є доїльний зал, ялинка. Він собі налічує двадцять містов. Це з однієї сторони заходить десять голів, з другої сторони десять голів. Середня тривалість доїння п'ять хвилин і двадцять секунд, може бути по-різному. Е, в раціон у нас входить жом, маляс, е, й-, комбікорм, туди заходить різна, різна категорія зерна. Зараз ми заготовляємо силос, пробуємо давати свіжу масу, хочемо подивитися, чи якось воно буде впливати на молоко. Силос відіграє дуже важливу роль у годуванні корів. Він надає крохмаль. Крохмаль збільшує глюкозу в крові і завдяки цьому збільшується молоко. Без силосу жодна ферма щас не годує. Потрібен силос, щоб, е, в подальшому тримати господарство.
Сьогодні ми знаходимося на збиранні двох представників силосного бренду Best for Milk, з якими ви вже добре знайомі, а саме гібриду Big Beat ФАО двісті дев'яносто та Intelligence ФАО триста вісімдесят у господарстві ес еф ге «Каміла», що знаходиться на Полтавщині. Господарство професійно займається тваринництвом, тому для забезпечення потреб в якісних кормах з року в рік обирає гібриди селекції ка ве ес. Розпочали заготівлю кукурудзяного силосу минулого тижня. І сьогодні вже можемо говорити про врожайність на рівні сорока п'яти тонн з гектара. Гібриди бренду Best for Milk лише третій рік на ринку України. Та кожного року їх частка на полях України все збільшується і збільшується. Будучи лідером у силосному сегменті, силосні гібриди кукурудзи ми відбираємо на основі комплексних досліджень, які передбачають вивчення показників перетравності ен де ка, перетравності крохмалю, кількості байпас крохмалю та засвоюваності органічної речовини. Лише після такого детального вивчення і Big Beat, і ка ве ес Intelligence потрапили до бренду Best for Milk, адже саме вони найкраще підходять для отримання якісного силосу і, головне, з бажаним набором характеристик. Бігбіт ФАО двісті дев'яносто – пластичний гібрид з швидким стартовим ростом та високою урожайності сухої речовини, формує високорослі потужні рослини та крупне кременистоподібне зерно з високим вмістом байпас крохмалю. Тим часом ка ве ес Intelligence ФАО триста вісімдесят – ще один високоремонтантний пластичний гібрид, що має подовжений період збирання на силос, відрізняється дуже високою масою тисячі зерен і, відповідно, високим вмістом крохмалю в силосі. Саме завдяки поєднанню таких характеристик Біг Біт та ка ве ес Intelligence чудово підходять для отримання поживного та високоякісного силосу. Все буде ка ве ес, все буде Україна!